Проводиться підготовче судове засідання у справі номер 640/35 801/21 за позовом. Так, Микитюк Людмила Олександрівна, ГО «Оболонська Січ» до Київської міської ради, третя особа департаменту містобудування та архітектури, виконавчого органу Київської міської ради про визнання прави та скасування рішень. Секретар судового засідання повідомив позовником та повідомлених осіб про судове засідання, причини неприбуття.
В судовому засіданні присутні представник позивача Колісник Андрій Іванович, представник позивача Кошкіна Амалія Анатоліївна, представник відповідача Поліщук Мирослава Валентинівна. Третя особа судового засідання не прибула. Повідомлена належним чином, подала клопотання про перенесення судового засідання.
Так, суд встановлює сам прибув судового засідання, повноваження посадових осіб представників, будь ласка, коротко представників позивача назвіться.
Представник Микитюк Людмили Олександрівни і представник громадської організації «Оболонська Січ», адвокат Колісник діє на підставі ордерів, які долучені до матеріалу справи, особа встановлювалася попередніх судових засідань.
Сідайте, будь ласка, суд представника позивача Колісника Андрія Івановича встановлює минулого судового засідання, матеріал справи мається відповідні ключі документи, а також надано службове посвідчення адвоката України з номер 201093 від 14.12.2020 року. Хто ще з'явився, представтесь коротко.
Представник позивача ГО «Оболонська Січ» Амалія Анатоліївна Кошкіна. Моя особа встановлювалась на один раз. Дію без довіреності на підставі виписки з ЄДР.
Сідайте, будь ласка, особа встановлена судового засідання, матеріал справи мається відповідні чином порядку наданого суду, надано громадянський паспорт з номер 03721 575. Хто ще з'явився, будь ласка, представтесь.
Представник Київської міської ради Поліщук Мирослава Валентинівна діє в порядку самопредставництва.
Документи. Число, місяць рік народження, місце народження, місце роботи, посада, службова адреса.
25.09.94 року народження, місто Рівне, місце роботи Київська міська рада, вулиця Хрещатик, 36.
Сідайте, будь ласка, особа встановлена згідно документом, надано службове посвідчення Київської міської ради секретаріат номер 0368 від 26.10.2023 року. Також надано розпорядження Київського міського голови від 25.10.2023 року номер 3043 про призначення Поліщук МВ. Також надано копію положення про управління захисту прав та інтересів територіальної громади міста Києва секретаріату Київської міської ради від 19.09.23 року номер 214.
А щодо витягу, ви казали, у вас є якийсь витяг?
Ні, витягу немає, щось лише на підставі положення про відділ і положення про управління. Пункт 3.1.1 положення про управління, повноваження щодо самопредставництва.
Ну, зазвичай ваші колеги нам приносили чи витяг, чи довіреність.
Ну, довіреність можна дати, звичайно.
Ну, давайте, будь ласка. Також надано копію довіреності номер 225 КМ 1105 від 14.2025 року, якою Київська міська рада особисто міського голови Києва Кличка Віталія Володимировича, повноваження Кличук Мирослава Валентинівна, заступника начальника відділу захисту прав та інтересів територіальної громади міста Києва у кримінальних провадженнях управління захисту прав та інтересів територіальної громади міста Києва. Тут написано, вибачте, кримінальних провадженнях.
Ну, відділ називається кримінальних проваджень.
А, вибачте, ще представляти інтереси Київської міської ради у всіх загальних господарських, адміністративних, місцевих та апеляційних судах.
Так.
Що так розділили, чи кримінальні, чи окремо.
Ну, у нас просто два відділи в управлінні.
Добре, дякую, сідайте, будь ласка. Також у Верховному суді. І так, до правового здійснення фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою програми РКЗ.
Будь ласка, вибачте, особа встановлена. Так. Справа слухається судом у тому ж складі, що явився при секретарі судового засідання Каменської. Особи, які беруть участь у справі, мають право заявляти відводи до суду, було прибули представник відповідача. Чи будуть у вас відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Так, з'ясовується можливість слухати справу за відсутності третьої особи. Повідомляю, що остання надала суду клопотання про відкладення розгляду справи.
Суд якого згодився наступне. Ухвала Київського окружного адміністративного суду від 10.04.23 року прийнято про адміністративну справу номер 640 35 801 /21 за позовом Микитюк Людмили Олександрівни, Наталії позивач до Київської міської ради про визнання протиправного скасування рішення за наявною в ЄРДР інформації вбачається, що даній справі позивачем заявлено вимогу про скасування рішення Київської міської ради від 31.08.21 року номер 2242 2283 про затвердження даного плану території в межах вулиці Північна, проспекту Оболонський, вулиці Прирічна, проспекту Героїв Сталінграда, Маршала Малиновського у Оболонському районі міста Києва. Прошу суд відкласти розгляд справи на іншу дату у зв'язку з тим, що представник відповідача Цепей звільнився 11.04.25 року та станом на день засідання усі посади у відділі претензійно-правової роботи, представництва інтересів в судах та інших органах юридичного управління є вакантними. Відповідно, відсутня посадова особа, яка може здійснювати представництво інтересів в суді та прийняти участь у судовому засіданні. Відповідно до статті 44 КАСУ подати заяву та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти заяв клопотань, доводів та міркування інших осіб на підставі зазначеного та керуючись статтею 223 заявник просить відкласти розгляд справи, відкласти розгляд позовної заяви Микитюк Людмили Олександрівни, позивач до Київської міської ради, про визнання протиправного та скасування рішення Київської міської ради від 31.08.21 року. Просить відкласти у зв'язку з відсутністю можливості забезпечення своєї участі. Це подав Колядненко Віктор Миколайович.
Хто він такий?
Департамент містобудування та архітектури, виконавчий орган Київської міської. Ну, це через електронний суд надійшло, воно надійшло від департаменту.
Департамент.
А якщо він надійшов цей клопотання від сторони, то воно ж у нас є у справі. Думка представників позивача, позивачів та відповідачів.
Значить, ну, це за таких обставин в будь-якому випадку, чи б не заперечували, чи б це не заперечували, але права особ, ну, права третьої особи за такого випадку будуть порушені, крім того, що при розгляді даних клопотань, які і нами цього долучалися, і інших справ, тому їх, ну, їх треба цього результати за участі, ми не можемо без їхньої участі. Крім того, ще, якщо це два рази не вставати, у мене також є клопотання подати суду про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що в мене слухає, призначена справа на 17:00 в Солом'янському районному суді, кримінальна справа.
Давайте ми з цим вирішимо.
Да, що?
Якщо ми його не задовільнимо, тоді ми повернемось до вашого клопотання про відкладення.
Ага, понятно. Добре.
Добре?
Значить, да, я вважаю, що ми не можемо.
Якщо ми задовільняємо з цих підстав, то всі решта
Да. Добре.
аналогічного змісту, вони вже, ну, можуть бути неактуальними. Думка другого представника позивача.
Ну, давайте задовольнимо клопотання.
Давайте. Я ж все ж на вас покладаю. Відповідач.
На розсуд суду.
Дякую. Враховуючи думку представників позивачів, а також представника відповідача, суд рекомендує відкласти розгляд справи, задовольнити клопотання представника третьої особи і відкласти розгляд справи про день, час та місце розгляду справи сторонами і повідомити додатково.
Значить, ну, ми не можемо погодити дату.
Все. Я будь-що намагаюсь призначати вас кожен тиждень. Ви бачите, чим воно завершується. Ну, мало таких у мене справ, де я... І ми вже 2 роки, вибачте, вже вчора чи коли ми там мали святкувати, так?
Так, ну.
2 роки.
Це, я так думаю, поки не призначать нового, засідань не буде. Чи як?
Ні, ну що це? Значить, з усією повагою я буду бігти.
Біжіть.
Да. Все, дякую вам.
Дякую за повагу, будь ласка.
Все, да. Все, до побачення.
Документи на всяк випадок, може, десь хтось запитає.
Да. Візьміть. Ви там не пустіть.
Да.
Все, гарного дня вам.
Якщо треба
Суду.
Побачимо.
документи, то беріть, будь ласка, у вас є. Чи ви хочете ще щось?
Ні, ну я ж спитала, ви ж не сказали. Ну, судове засідання поки не призначить нового представника, не призначить.
Ні, ми будемо призначати вони нашу мені.
Так, а що ж кожен раз їздить і нам будуть це надавати, що немає представника, чи що?
Вона ж я не можу залишити без уваги питання призначення до розгляду справи. І я не можу, нема в мене такої процесуального такого права очікувати, поки державний орган, чи орган державної влади, чи будь-якої іншої влади, в якій у нас є третя особа, визначиться своїми представниками. У нас яка Один з основних принципів державної влади. Вам відомо?
Який ґрунтується на засадах всебічної, там, а що?
Ні-ні-ні.
А безперервність?
Безперервність. Всяка державна влада, безперервність.
Зрозуміло.
Функції передаються і мають бути забезпечені іншими органами державної влади, чи новоствореними, чи зміненими. Правильно, Вікторія Івановна?
Звичайно.
Ну, буде попередній ходити, чи ви будете ходити?
Ні, буде попередній ходити.
А.
Да. Все, до побачення.
До побачення.
Побачення. Ой.